Держекоінспекція провела перевірку на полігоні сміттєвих відходів у Житомирі. Її ініціювали після звернення через систему «Екозагроза», каже Денис Войнаш, державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу. Обстежили місце впадіння безіменного струмка у річку Крошенка, який протікає біля полігону. За результатами лабораторних досліджень виявили перевищення забруднюючих речовин у пробах ґрунту і води.
Разом з тим відбиралися зразки проб ґрунтів довкола ймовірних місць витоку фільтрату, а також вздовж безіменного струмку, який протікає біля тіла полігону та впадає в річку Крошенка. Також було проведено відбір зразків проб вод у місці впадіння даного струмка в річку Крошенка вище та нижче скиду. За результатами здійсненого заходу виявлено ряд порушень, про які складено відповідний акт. На підприємство направлено всі необхідні документи.
Андрій Кудак, юрист автотранспортного підприємства 0628, на балансі якого знаходиться полігон, каже, що видимих витоків фільтрату зі ставків відстійників немає.
Ми з вами знаходимося на дамбі. Ви бачите, що витоків фільтраційних вод немає за межі дамби. Фільтраційні води знаходяться в межах ставків на безпечному рівні. Витоків немає. Акт перевірки він не відображає часу, коли виникло це забруднення. І гранично допустимі концентрації забруднюючих речовин вони можуть знаходитися на десятки років в ґрунті, а також вода швидше оновлюється, ніж ґрунт.
Дамбу на полігоні відходів постійно обстежують, щоб не допустити перетікання із відстійників, каже Андрій Гуменюк, начальник міського управління житлового господарства.
Навіть коли дощі йдуть і сніги були в цьому році, ось наші комунальне підприємство на допомогу, так як вони самі своїми потужностями не справлялися, вони мали, просили у ДСНС, наша служба, приїздила пожежна машина і допомагала там декілька днів, вона відкачувала так само з відстійника, щоб не було перетікання. Тобто воно завжди на такому, скажімо, рівні.
Через побудову полігону просочування речовин у підземні води неможливо передбачити, говорить Андрій Гуменюк. Наразі Держекоінспекція розраховує суму шкоди, завданої навколишньому середовищу, каже Денис Войнаш. Надія Назарук, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.